Наш заголовок виходить під таким назвою це масова психопатія. До чого воно це все приурочено? Приурочено до того, що 18.06.15 року була написана заява в правоохоронні органи, 31 чоловік підписався, працівники і педагогічний колектив Плужнянської санаторної школи-інтернат. Значить, що в цій заяві було написано? В цій заяві був написаний бред повний абсолютно, там по відношенню до мене, по відношенню там якесь дитинство, якісь там, ну, такі речі, що вони, напевно, не будуть цікавити вас. Це таке, мелочі, все так, таке воно не відповідає дійсності, звичайно. Але що саме головне? Саме головне те, що працівники і педагогічний колектив саме підписалися під чим, що з господарства директора Климчука Валентина Івановича вкрали. Тобто сьогодні люди підписалися, що вкрали шкільну корморізку 4 тисячі гривень, електромлин 2500 гривень, комбінований різальний стругальний станок, доїльний апарат, бензопилку, штіль. Тобто сьогодні ніхто не бачив, хто вивозив, як вивозив, якою технікою. Але вказано, що це вкрав, вивіз Климчук зі своїм адвокатом Кедруном Леонідом Степановичем. Тобто, як сьогодні можуть дорослі люди підписуватися під такими речами? Тобто в голову ніяк не може вкластися такі речі. Адже от навіть самі подумайте, да, шкільна корморізка колись, хай от ви запитайте директора школи, він ще з Білогородки привіз цю шкільну корморізку, і це, напевно, років 10 вже, можливо більше, він заніс її в інтернат і до сих пір там користується успішно інтернатом. Електромлин. Електромлин – це діда з Волині, який переходив сюди жити, він привіз цей електромлин. Но ним ніхто не працював, адже дерть з інтернату брали, крали. Валентин Іванович привозив і ніхто він ні разу, а де він той млин, де він зараз його дів? Комбінований різальний стругальний апарат, доїльний апарат, бензопилку, штіль. Розумієте? Но сьогодні мене дивує, як ці люди могли підписатися. Но Конончук Ростислав Борисович такий є, він підписався аж два рази. І ще просить повідомити правоохоронні органи письмово. Я йому якось декілька днів назад подзвонив і запитав: Ростислав Борисович, скажіть, будь ласка, ми з вами ходили на полювання, товаришували, як ви мені будете дивитися в очі після цього? Після от такого його наклепу, такої брехні, що таке бажання бути директором санаторної школи-інтернат Переважило абсолютно все, всю мораль, все людське, дружбу і так далі, все, що може бути позитивне в людині. Він сказав, що я спокійно буду дивитися вам вічі. Ну, нема в людини совісті абсолютно ніякої, абсолютно. Так що, розумієте, люди мають бачити і знати, сільські, з ким ви маєте справу. Адже так і ми дійдемо до 37-го року. Просто так легко. А хто підписався саме безпосередньо? Голенко ДВ, Гребенюк ВЄ, Бордюжан ІВ, Гурська ВО, Фролова ЛВ, Павлюк ВВ, Лисак ОМ, Конончук, ну, Яржемська ОВ, Ілійка НА, Бортник ВВ, Максимчук НП, Ільченко ЛА, Пасічник ТА, Тихонюк ВО, Блащук ГД, Захарчук ЕМ, Пилипенко СВ, Ліщук ІМ, Оліферук СЛ, Ліщук ТМ, Савіцька МЄ, Ціось ІА, Кучерук АВ, Яржемський В, Гурський Віктор, Свирида, Гурський Віктор Свирида, он сьогодні, Гурський Віктор, сьогодні, це у нас, сьогодні у нас 6 липня, він 8:30 відкрив гаража у матері і вивіз УАЗа. На материні зауваження, що ти витягував техніку, крадеш, здійснюєш крадіжку, він ніяк не відреагував, сказав, що це не ваша ще садиба і не ваш гараж. І сьогодні доступу ми не маємо, я не маю ні мати до цих гаражів. І що далі? Заява буде знов від вас, що хтось УАЗа викрав. Тобто в ці гаражі має тільки доступ є Гурського і це водія інтернату. В робочий час, до речі, він крав. Свирида, Перепелиця, Гедзенюк, Зеленська. Це ще одну не можу прочитати. 31 чоловік. От, а Конончук два рази умудрився. Так що, село, думайте. Бажання є бути директором, значить, сьогодні можна пересягнути всі норми, абсолютно перейти абсолютно все. Бажання бути директором. Сьогодні така людина колись балотувалася на сільського голову. Ну, уявіть такого сільського голову. Ну, це, напевно, добре поліцаєм іти служити, а не сільським головою. Так що, плужнянці, робіть висновок. Я хочу звернутися до начальника обласного управління Квасолі Олега Івановича вже другий раз. Ну, можливо, буде і третє, і четверте звернення. Значить, бачите, факт. Ви, будь ласка, проведіть своє внутрішнє розслідування по тому факту. Хто там підписався, під чим підписався. Тому що педагогічні працівники не мають влазити в ці розборки особисті. Навіщо це влазити і підписуватися того, що не було? Воно ж, як можуть такі люди навчати потім дітей в школі?
От особливо Конончук Ростислав Борисович, який, коли я йому зателефонував, сказав, що а як ви могли написати такі речі про крадіжку? Він сказав, що це зі слів директора. Ну, зі слів, там нічого не написано в заяві, що зі слів директора. А навіть якщо і зі слів директора, то хіба можна такі речі підписувати зі слів директора? Це ж не ми, і вони всі не маленькі діти. А якщо дійсно такі речі зроблені, то це недопрацювання обласного управління освіти, тому що в цьому інтернаті все на самотьок. І сьогодні, розумієте, заява якраз вийшла після того, як я 20 травня відзняв матеріал про дітей, які працювали на шкільній ділянці. І давайте так от, плужнянці це знають. І дійсно це, коли є один психопат, не може бути масової психопатії. Вам треба, люди, спасатися від цієї психопатії. Те, що ви сьогодні написали, що притягнути мене до відповідальності якоїсь за те, що я знімав, ну вибачте, це не ваша приватна школа, інтернат, це є публічні місця. І сьогодні, якщо є це поле Плужнянської підсобного господарства Плужнянського санаторного школи-інтернат, там 4 гектари, там діти працювали. Там може кожен прийти і зняти це все діти, адже це кошти на утримання цих дітей йдуть з обласного бюджету, тобто ми всі платимо за це. І знаю, якщо там садилися кожного року буряки, які згодовували свиням інтернатовськими, ну і, звичайно, коли ми були, я був ще, бо жив там в Плужному, то заставляв Климчук Валентин Іванович собі тягати цих свиней годувати цими буряками. І які буряки кожен рік вас там в кагаті гниють і викидаєте он, скільки ви їх. Так само сьогодні теж це яка психопатія. Сьогодні вони повісили табличку і написали дослідницька ділянка номер 2 на городі Штогрина Адама, покійного чоловіка. Ну як сьогодні можна? Це що, ми дурні всі думаєте, чи що? Не дурні, там ніколи цієї таблички не було, ні вже табличка. То, що ви назвете ділянку дослідницька, то це не означає, що вона дослідницька. Так що давайте, люди, визначайтеся. Значить, все-таки цей матеріал зачепив, значить, є проблема, є вже проблема, раз зачепив цей матеріал. Значить, якась є в цьому проблема. В чому полягає проблема? Якщо діти можуть працювати, значить, напевно, то, можливо, здорові діти. Можливо, там якісь є, ну, здорові діти, треба перевірку зробити. А якщо вони хворі, то їх треба лікувати, вони не можуть працювати на полі підсобного господарства і на городі чиємусь приватному. Моркву вирощувати, взяли, поставили табличку, написали Так що такі речі. Хочу сказати, звернутися до людей, тому що колектив там біля 80 чоловік, а підписалося 31, значить, не всі ще, ну, да, не всі отак собі можуть легко поставити підпис і написати, розумієте? Тобто треба спасатися, треба боротися проти директора вашого, самодура, тому що сьогодні таких, як це ставити підпис? Ставити за щось підпис, такого не можна робити ні в якому разі. І хочу вам сказати, що не такий він і грозний, цей ваш директор Климчук Валентин Іванович. От я вам зараз розкажу свого дитинства історію, і ви собі визначитеся. От бачите, Конончука він поламав, поламав різко, а мене ламав все життя своє, робив. Хотів, щоб я був поганий, те робив погане, то робив погане, не вдалося йому. Ніяк я людина, людина відповідальна на своєму місці, я так вважаю. А от розкажу, як він ламав мене. З самого дитинства я ж був і на цих всяких таких розборках інтимного характеру. От один раз він мене бере в машину, в Білогородці ми жили. Я десь малий, років 4, можливо 5 було. І на свої любовні розборки веде. Приїжджаємо, ну, там такі, француз на нього казали, в нього дружина Людка працювала в Білогородці секретарем, секретаршою. <clears throat> І тут, пам'ятаю, на веранді столи такі накриті, і тут йдуть дискусія, йде розмова. А Климчук Валентин Іванович плаче страшно, я дитина маленька, мені за голову беруся, мені стидно. А він плаче і проситься. Я думаю, як це так, батько, такий мій бойовий, такий він у нас лідер. А він плаче, як ридає, як дитина. В кінці кінців ці плач йому не допоміг, він вилітає з тієї хати, ховається за мене. Той бити хотів його. Француз, родич його. Родич, це ж манія, розумієте, була. Спочатку жінок зачіпати родичів, розумієте? То пішов по братах, закінчив невісткою. Речі, цікаві речі. Я пам'ятаю, він мене в машину, на руки, в машину кидає, сам сідає за руль, і тут цей француз уже з камінцем в руках. І зараз лобове стекло. Але такий Саша, він вчитель трудового навчання, він стояв в стороні і сказав до нього: Анатолій, Анатолій, там дитина маленька. І не кинув. Отак мною прикрився. От це героїчний вчинок. Після того, виходить, ці, кого він знечестив, той Толік, француз і та Людка, його виловили в селі, побили, ну, видно, ще щось хотіли зробити з ним. І що ви думаєте, куди він прибіг?
Він прибіг додому в родинне гніздо. Навіть пташина, звірина, вона ніколи, коли небезпеку, ворогів не наводить на дітей, не виходить. А він прибіг, привів куди? Де його бабушка, де його мама, де його дружина і де його двоє маленьких діток. І прибіг, закрився, ви повиключайте світло, тихенько сидіть. Тихенько, тихенько, ми зашугані сидимо. І тут почали виламувати двері. Відходь, виходь, Кать, виходь, подлий трус, виходь на розборки. А він сидить тихенько і затаївся. І знаєте, що вони робили? А вони брали, от баняк стоїть там на вулиці, вони баняк осінню, це десь, ну, холодна пора була. І вікно. Тарах, каструлю і вікно. Я пам'ятаю, в яке вікно влетів, що влетіло. Де каструля, де баняк влетів. Нас, бідних, мама взяла, накрила одіялом посередині там кімнати, але так з однієї сторони вікно, з другої сторони. І ми це стекло сипеться на нас, а ми сидимо струшиться. Думаєте, що? Він вийшов? Ні, нормальний чоловік би, він просто, він бувши мужиком, він вийшов би і розібрався з ними би. А це, ну, нюня є нюня, що ти скажеш? Такий директор Інституту трансформації суспільства Соскін Олег. Я пам'ятаю, ще до Майдану він говорив, всі сміялися, дивилися на нього, як на дурачка. І він казав: депутати народні, подивіться на Януковича, що він витворяє. Будь ласка, каже, візьміться, зберіться, зробіть йому імпічмент, тому що він доведе вас до крові. Не зібралися. Він ще пояснював тим, що людина, яка мала інсульти, вона не може керувати державою так, як слід. Значить, я також звертаюся до начальника обласного управління. Людина, яка керувала, яка мала інсульти, це Климчук Валентин Іванович, ну робіть висновки, будь ласка. Тому що натворить діло, потім не розгребете. А працівникам, що хочу сказати санаторної школи-інтернату. Будь ласка, позбувайтеся арабської психології і пам'ятайте одне, що рабів до раю не пускають. Слава Україні!